Спорт об'єднує, гартує характер та надихає на перемоги. У Кривому Розі пройшов третій етап наймасштабніших шкільних змагань країни «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цей сезон стане особливим, адже він триватиме цілих 10 місяців та об'єднає тисячі учнів з усіх куточків України. Баскетбол, волейбол, футзал, гандбол, регбі-5, спортивне орієнтування та черлідинг – 7 видів спорту, в яких школярі доводитимуть свою вправність та командний дух.
На сьогодні двічі збільшилася кількість команд, на 1000 збільшилася кількість учасників, і це говорить про те, що в нашому місті дана гра спортивна має місце, підтримується вами, і нам дуже приємно, що сьогодні і зросли і види спорту.
Відкрили третій етап змагань з черлідингу – виду спорту, який не лише мотивує гравців, а й захоплює глядачів своїми яскравими виступами. Черлідинг – це багатогранний вид спорту, який поєднує в собі елементи танцю, гімнастики, акробатики та театральних постановок. Його основна мета полягає у підтримці спортивних команд під час змагань, створенні енергійної та захопливої атмосфери на стадіонах, а також у залученні глядачів. Змагання проходять у 5 етапів – від шкільного до всеукраїнського рівня. Наразі проходять районні змагання, а переможці представлятимуть Кривий Ріг на обласному рівні. Кожен спортсмен має шанс проявити себе та стати частиною великого спортивного руху.
Критерії оцінювання, так, це мають бути точні рухи, відповідні саме черлідингу, чер-стрибки, базові положення рук, потім синхронність, переміщення по залу і відповідність музики та костюмів. Черлідинг, чер – це вигуки, схвальні вигуки, а лідинг – це ведення, спрямування. Черлідинг – це більше, ніж просто виступ, це ціле мистецтво, яке об'єднує людей, надихає на перемоги та дарує незабутні емоції.
До змагань команди готувались не один місяць. Тренування вдвічі на тиждень, відпрацювання синхронності рухів, техніки та командної роботи. Все для того, щоб вибороти перемогу. Однією з фавориток змагань стала команда «Джевелінс». Дівчата вже мають досвід перемог, поділилась тренерка.
Ну, насамперед, наша команда називається «Джевелінс». Вікова категорія у нас 11-12 років. Їх у нас 13 чоловік. Це саме дівчатка, вони талановиті і, на мою думку, вони найкращі в нашому місті. Сподіваємось на перемогу.
У даному етапі змагань взяли участь 9 команд, які представили 7 районів міста. Після напружених змагань найкращі команди були відзначені нагородами. Переможці отримали медалі та грамоти. Шкільні ліги – це унікальна можливість для учнів показати свої спортивні навички, відчути дух суперництва та загартувати характер. І головне – довести, що разом ми дійсно велика сила, здатна долати любі виклики та перешкоди. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.